Давайте опрацюємо лайфхак для перетворення дробу у десятковий. Якщо вам трапляються числа два, чотири, вісім, п'ять, двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, потрібно пам'ятати, що вони мають пару. І перемноживши число на його пару, ми отримаємо кругле число. Кругле число нам якраз потрібно для того, щоб перевести у десятковий дріб. Чому десятковий дріб? Тому, тому що це все ж таки дріб. Ми не будемо мати цілого числа, там буде нуль цілих і якихось там десятих, чи сотих, чи тисячних, чи десятитисячних і так далі. Тож спробуємо одну другу перевести. два, його друг є п'ять, отож нам і чисельник, і знаменник потрібно перемножити на п'ять. І тоді ми маємо п'ять десятих, а це є нуль цілих п'ять десятих. Ось, у знаменнику у нас п'ять, значить будемо множити кожне число на два. Знову отримаємо вісім десятих, це є нуль цілих вісім десятих. Дивимося на знаменник. чотири друже із двадцять п'ять, тому перемножимо кожне число на двадцять п'ять. У нас виходить п'ятдесят сотих, тобто нуль цілих п'ятдесят сотих. двадцять п'ять друже із чотири. Отож множимо на чотири кожне. У нас виходить сорок вісім сотих, нуль цілих сорок вісім сотих. вісім друже із сто двадцять п'ять. Перемножимо кожне число на сто двадцять п'ять. Ну і останнє. Користуйтесь і всім хорошого дня!